У п'ятницю, третього квітня, у Новомосковську прощалися з героєм. Зелінський Гавриїл Вікторович був справжнім патріотом. Він успішно закінчив Національний гірничий університет та з юності відстоював справедливість. Завжди серйозний та врівноважений, гарний сім'янин, надійна та порядна людина. Він дуже тішився, коли у них з дружиною з'явилася довгоочікувана дитина, але почуття боргу та необхідності захищати державу та родину не дозволило стояти осторонь страшних подій, які, на жаль, назавжди забрали люблячого батька та чоловіка. Був мобілізований у квітні минулого року, але свій шлях захисника країни розпочав ще з часів Майдану. Гавриїл вірив, що революційні події вплинуть на долю країни та стануть першими сходинками до нового життя. Боронити державу та відстоювати патріотичні переконання чоловік продовжив у зоні проведення антитерористичної операції, куди пішов добровольцем. Боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Він був заступником командира роти, офіцером, що віддав життя за цілісність України. Після трагічних подій під Іловайськом вважався зниклим, а пізніше його було ідентифіковано завдяки Д Н К-експертизі. Вважається, що Зелінський Гавриїл загинув у серпні минулого року під Іловайськом, не доживши лише місяць до тридцяти восьми років. А минулої п'ятниці відбулося перепоховання героя.
Так, знали Гавриїла дуже добре, тому що спілкувались ще за часів, як ці починалися революційні події, Революція Гідності, з нами разом, разом зі своїм племінником, да, Ярославом були. Поїхали перші дні на Майдані, були разом. От, також приймали активну участь тут, саме тут, в Дніпропетровській області, на О Д А всіх подій, які були. Так само приїжджали хлопці, допомагали нам на блокпостах, коли ми організовували на Харківській трасі, на, на Вільнянській, у нас два блокпости було. Тому дуже добре дав, завжди долучали, завжди якісь акції відбували, завжди приходили разом. От, тому дуже спілкувалися, одна у нас була ціль, одна ідея. Було дуже приємно спілкуватися з такою людиною, що підтримували, що завжди, завжди мали, мали чимось допомогти і, і були не осторонь, не стояли осторонь тих всіх подій, що відбувалися. Тому, звичайно, дуже добре знали, дуже зараз шкода, що так само відбувається, що такі хороші люди, і доводиться з ними прощатися.
Попрощатись з загиблим та віддати останню шану захиснику України прийшли друзі, бойові побратими, керівництво міста та сотні небайдужих новомосковців. Після завершення панахиди труну із тілом під звуки духового оркестру провели на кладовище. Бійця поховали з усіма військовими почестями, з оркестром та під залпи автоматів.